Йозеф потрапляє до тюрми, але ми знайдемо спосіб втекти, обманюємо охоронця, вирішуємо головоломки камери і виходимо на вулиці Machinarium, де на нас чекає сцена з червоною парасолею. Це друга частина проходження гри Machinarium. Потрібно змайструвати сигарету. Давайте це зробимо. Ось це буде табаком. Беремо. Добре, що біля туалета є папір. Кладемо наш табак на лампочку, щоб підсушити трошки. Чудово, можна забирати. Тепер беремо, об'єднуємо папір з табаком та віддаємо нашому сокамернику. Не лякайтеся, беріть цю руку до свого інвентаря. Потрібно дотягнутися до цієї нори, а нам допоможе рука, так що беремо руку і тянемося. Потряси сейф так, щоб впала щітка. Готово. Витягуй. Підійди до водопровідної труби та відкрути вентиль. Тепер об'єднай ці два предмета. Беремо і відкручуємо кришку люка. Рушай донизу. Ось ще одна кришка, яку потрібно відкрити. Нічого страшного, вона вже нам не знадобиться. Йозеф пригадав цього охоронця. Ой-ой, це, мабуть, було боляче. Смикай за ніжку та чекай, поки він впаде.
Беремо зі столу кулі та чекаємо, поки він піде. Швидко кидай кулі на підлогу та забирай ключ із пояса. Ось тепер можна відкрити двері в камерах. Повертаємось назад та дивимось, що буде далі. Так тобі і треба. Вилазимо та йдемо до камер. Заходь до другої камери. Бачиш на стелі вантус? Забирай. Зараз ми повернемося до першої камери, але спочатку я покажу, де взять пін-код від цієї камери. Піднімайся нагору та заходь у двері. Придивися уважно, біля дверей є вимикач, підійди до нього. Вимикаємо світло та дивимось на годинник. Запам'ятали 4:45. Ось тепер можна повертатися до першої камери. Тепер нам залишилося ввести цифри 4:45. Якщо у тебе зелені та червоні розташовані так же само, як у мене, тоді просто повторюй за мною. А якщо ні, не хвилюйся, пробуй, і у тебе все вийде.
Чудово! Забирай тепер свою винагороду із сейфу. Об'єднуємо пістолет із вантусом та отримуємо повноцінну зброю. Ходімо звідси на вулицю. Наша мета – врятувати робопса. Давайте це зробимо. Штовхай ці ящики ліворуч. Треба їх поставити навпроти магніту. Достатньо. Підійди до пульта керування. Роби так же само, як і я, і в тебе вийде з першого разу. Все вийшло. Смикаємо за важіль. Піднімаємо вгору. Тепер цей ящик потрібно відштовхати на місце, там, де ми його брали. Нам потрібно залізти на балкон. Зараз це ми зробимо. Ось такий пульт керування. Повторюй за мною, і ми це зробимо.
Тисни на кнопку, щоб трошки розлити мастила. А тепер швидко спускайся донизу. Бери зброю та стріляй в собаку. Є контакт. Тепер можна йти до жінки з парасолею. Віддай собаку, а вона тобі замість того віддасть свою парасолю. Використовуй парасолю, щоб пройти під водою. Тюрма позаду, собака врятована, ми втекли, але справжні загадки лише починаються. Став вподобайку, підписуйся і рушаємо далі в Machinarium.